Друзі, вітаю! З'явилась дуже дивна інформація, яка, як мінімум, в мою голову точно поміститись не може. Про це пише газета «Політіко», посилаючись на європейських дипломатів, і говорять вони наступне. Україна тисне на європейських лідерів та бюрократів у питанні повернення українців додому. Типу, відпустіть українців додому, заберіть в них виплати і зробіть так, щоб всі повернулися. Взагалі, що це за історія? Причому це не мова там чоловіків мобілізаційного віку, не депутатів О Пе Зе Же, а саме звичайних українців, біженців, яких е, е, насправді в Європі чотири, шість, дехто говорить вісім мільйонів. Але чому українська влада не хоче, щоб вони там отримали соціальну допомогу, освіту, навчання, а хоче, щоб всі повернулись додому? При тому, що ви розумієте, що не в всіх містах нашої країни безпечно. Підпишіться на канал, ми зараз це проговоримо, тому що така позиція трошки дивна і, як мінімум, вона потребує роз'яснення. Політіко пише, що Україна проводить попередні переговори з офіційними особами ЄС щодо майбутніх міграційних правил блоку, щоб спробувати забезпечити повернення додому більшої кількості своїх громадян наступного року та підтримати економіку. Про це, власне, повідомляють неназвані дипломати, але це підтверджується спілкуванням з депутатами. Я теж чув від них на, не на камеру, не публічні розмови, що треба тиснути на ЄС, щоб вертали наших громадян, тому що вони там сидять, значить, нічого не роблять, економіка падає. Да, ніхто з депутатів не хоче задатись питанням, що корупція на митниці, податковій службі – це теж падіння економіки. Що, наприклад, Гринкевичі чи яйця по сімнадцять – це теж падіння економіки. Вони не хочуть говорити про те, що багато речей, які лежать в конвертах, це теж падіння економіки. Але крайніми вирішили зробити чомусь якраз таки тих, кому найскладніше. І, власне, вони піднімають питання повернення. І вони говорять наступні речі, що після вторгнення Російської Федерації мільйони українських біженців вирушили до ЄС відповідно до загальної директиви про тимчасовий захист, наданої всім українцям. Станом на листопад двадцять третього року чотири цілих дві десятих мільйони по всьому блоку скористалися цією директивою, яка діє до березня двадцять п'ятого. Власне, далі вона повинна бути, ця директива, продовжена. І в пошуку врегулювання, яке б заохочувало людей повертатися в Україну, це позиція, говорять дипломати українських чиновників, українські посадовці проводять попередні дискусії, щоб намітити, яким будуть правила ЄС після березня двадцять п'ятого, особливо якщо ЄС візьме на себе зобов'язання підтримати біженців, доки триває війна. То от якраз чиновники і посадовці кажуть, ні-ні-ні, давайте робити такі правила, щоб вони вже всі повертались додому.
Київ не звертався офіційно з запитом про заохочення повернення біженців. Дипломати ЄС заявили, що з боку української сторони чинився певний тиск з метою посилити майбутні правила, аби повернути людей. Один з дипломатів додав, що наразі це не конкретний запит з боку уряду України, а радше ознайомчий. Один з дипломатів ЄС очікує, що після ухвалення закону про мобілізацію Київ посилить тиск. Четвер, двадцять п'яте січня, міністр з питань міграції ЄС обговорить умови перебування мільйонів українських біженців. Якщо блок вирішить дозволити їм залишитися доти, доки триває війна, вони можуть доручити Європейській комісії створити нову систему захисту. І останнє, директиву ЄС про тимчасовий захист уже двічі продовжували. Ну і оце якраз дуже велика проблема через те, що економісти Офісу президента говорять, що один мільйон людей – це мінімум два-три відсотки ріст економіки. Ну і вони кажуть, вернемо шість мільйонів, двадцять відсотків виросте економіка. Я повторюю, що ніхто не каже, що давайте поборемо корупцію на сімдесят відсотків виросте економіка. Ніхто не говорить про те, що а як ми будемо допомагати внутрішньо переміщеним особам, чи готові ми платити ті гроші, бо, наприклад, велика кількість українців зі Сходу, Луганщина, Донеччина, Запоріжжя, Харківщина, наприклад, території, які тимчасово Херсонщина, які тимчасово окуповані, вони виїхали в Європу. Ми готові брати на себе навантаження, щоб платити? От це трошки необдумана позиція. Так, нам бажано, щоб люди поверталися. Але дві категорії людей. Чоловіки, які втекли, заплативши там місцевим губернаторам і яким відкрили кордон. Да, таких є там одні говорять п'ять тисяч, другі двадцять п'ять тисяч, треті говорять, що їх там більше сотні. Ну, якщо їх там під сто тисяч, так це і є якраз ті люди, кого треба повернути в першу чергу. Але якщо ми говоримо про матерів та дітей з постраждалих територій, ми не повинні зобов'язувати ЄС зупинити виплати, щоб вони швидше вернулись в Україну. Розумієте, це проблема. І якщо ми говоримо, наприклад, про е, нормальні, е, ми говоримо про нормальні умови комунікації, то з українцями за кордоном ніхто не комунікує. Ми бачимо, що з ними не ведуть комунікацію. Польща зараз атакує наших мігрантів, Норвегія десь там підрізала виплати. Це ненормальні речі. І тут нам потрібно думати, так, нам треба піднімати ріст економіки, але корупційний запас в рази більший, ніж запас від внутрішньо переміщених осіб або е, українських біженців, які виїхали в Європу. Да, е, хлопців треба повертати, це однозначно, але матері і діти насправді велике питання. Я вважаю, що їм треба залишити право самим визначати, тим більше, якщо Європейський Союз готовий за це платити. Дуже по-дурному було б відмовлятися від їхніх грошей, а потім бігати по країні і казати: ЄС, дай кредит, щоб ми могли їм заплатити. Так виходить? Чи ви хочете, щоб їхні гроші ЄС дав вам сюди, і ви тут собі їх розподіляли?
паралельно зникаючи мільярдами. Ось дуже незрозуміла позиція. Я вважаю, влада повинна вийти з офіційним стейтментом, брифінгом, заявою і пояснити, що насправді відбувається за кулуарами ось цих перемовин. Друзі, ось така позиція. Напишіть ваше відношення до такої ініціативи. Ну от ще на фінал теж скажу, що це може виявитись неправдою, спекуляцію, так, може, але, повторюсь, я чув аналогічні речі від наших депутатів і представників Офісу президента теж робили такі заяви, такі речі були. Друзі, напишіть своє відношення до цієї інформації, як ви вважаєте, треба повертати, не треба повертати. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.